Буквально пару годин тому був убитий один з лідерів так званої ЛНР Павло Дрьомов, слава українським героям, які навіть зараз, коли нам влада розказує про перемир'я, про те, що війни немає, менше з тим ми знаємо, що кожен день матерям, дружинам і дітям привозять груз 200 з їхніми чоловіками, батьками, синами. І разом з тим, попри дуже слабку позицію влади, справжні українські патріоти проявляють героїзм там, на Сході, де сьогодні боротьба за Україну. Знаєте, для мене велика радість бути зараз тут з вами, велика честь. Багатьох людей я знаю добре, багатьох не один рік. Є люди, які я щиро називаю друзями, хоча я до цього слова ставлюсь обережно. Є люди, з якими я тут познайомився, є люди, які ще, на жаль, не знають, це треба виправити. Я вертався з відрядження, спеціально міняв квиток, в 4 ранку сьогодні встав і летів з пересадкою, щоб просто побачити вас, подякувати за дуже достойний результат, тому що партія вперше вела кампанію в надважких умовах. Було рішення, не будемо сперечатись, правильне чи неправильне, коли не було по факту центрального штабу, а ви на місцях мали карт-бланш на дії, водночас велику відповідальність, був показаний дуже сильний, я вважаю, результат в таких умовах. Особливо подякувати тим областям, які показали при цьому навіть приріст. Це Тернопільщина, це Львівщина, це моя рідна Рівненщина, це Київщина, це Вінниччина, це Чернігівщина. Всі інші, в принципі, показали дуже достойно. Дякую. Ви знаєте, мені було дуже, дуже тепло чути виступ пана Віталія Гринчука з Білої Церкви. Біла Церква показала феноменально високий результат. Він говорив дуже правильну річ про те, що от приїжджав народний депутат, і ми провели класні заходи, і все правильно. Я, до речі, був тоді злий, бо я Лінька кликав на заходи в Рівне, де був тоді сам, і відмовив, бо вже пообіцяв на Київщину. Насправді, вибачте, будь ласка, я хотів від фракції вибачитись, що ми трошки не допрацьовуємо в цьому плані. Мене особисто, sorry за нескромність, це не стосується, але, на жаль, депутати не так їздять, як треба було. Ми це обов'язково виправимо. І ви знаєте, що у нас лідер надзвичайно активна людина, скрізь не доїхав, він доїде обов'язково. І живе спілкування нічого нам більше не дасть. Але ви маєте чітко розуміти, ви зараз депутати обласних рад, місцевих, районних, по більшості областей величезні команди зайшли, ви теж маєте от пахати в полях, тобто зустрічі, постійно живі зустрічі з людьми. Перше, ніщо не дає такого результату. Правильно я кажу, пані Ліля? Друге, в те, що ви вчитесь таким чином. Вас можна буде, якщо ви будете це робити регулярно, вас можна буде розбудити посеред ночі, і ви будете говорити ті речі, які болять людям. Я чув тут багато правильних речей, особливо від пана Василя Зеленчука. Мені згадався приклад, якщо ми вже про агропромисловий комплекс говоримо. В маленькій Польщі, де немає таких природних даних Богом можливостей для розвитку сільського господарства, 2 мільйона фермерів. А що у нас?
У нас олігархи володіють сотнями тисяч гектарів, селяни як батраки, розвиток сфери їх не цікавить взагалі, їх цікавить зріст акцій на IPO там, чи на інших біржах, вони просто граються тим, проводячи по факту легалізовані фінансові афери. А про людину праці ніхто не думає. І ми маємо це доносити, бо правильно говорила пані Ірина, що наш виборець він в селі більше. Але водночас, щодо соцмереж. Якщо наш виборець в селі чи в райцентрі, і це наше ядро, то в ядрі треба закріплятись, в ньому треба працювати, але треба здобувати нове, бо коли людина чи команда не розвивається, вона деградує. І за соцмережами майбутнє, коли я 5 років тому вже майже захищав магістерську роботу на тему роль соціальних медіа в політичному процесі, на мене дивилися як на абсолютно божевільного. Сьогодні ми бачимо, що цей інструмент вже впливає. Зрозуміло, що він впливає більше в міру в великих містах. Але воно йде як брехня по селу. І ви маєте працювати, маєте вчитись. У нас є дуже хороший приклад, це одна з кращих сторінок в цій країні, це сторінка лідера. Ви бачите, що ряд партійців веде класні сторінки, я хотів би подякувати, прізвище називаю, бо багатьох забуде. Дехто цим нехтує. Або з ліні, вибачте, або цілеспрямовано, думаючи, що це неефективно. Ви повинні чітко розуміти, що виборчий процес і здобуття підтримки людей це не може бути, да, там, бігборд нам дасть виборців чи не дасть, там, чи телеефір на місцевому телебаченні, чи ролик, чи газета, чи пост в соцмережі, чи листівка, чи зустріч. Результат дається в комплексній праці. І те, що я знаю, по всіх областях, де є приріст, або де просто є нормальний сильний результат, по всіх відбувалася більш-менш комплексна робота. Воно інакше результату не буває, ми не можемо придумати щось нове. Так просто не буває. І подивіться, і ті партії, які набрали більше нас на цих виборах, і ті, які набрали менше, теж багато, всі працювали комплексно. І ви маєте про це пам'ятати завжди, що там, як писав класик, не хлібом єдиним, так само не єдиною зустріччю, не єдиним інтернетом, не єдиною газетою. Ви маєте працювати комплексно. Щодо місцевих ЗМІ, я дуже тішу, що більшість з вас розуміє важливість цього. Є чітка соціологія. Щоб ви розуміли, да? От чому це для нас важливо? З двох причин. Перше, що в нас може бути ситуація така, як на минулих виборах, коли більшість центральних ЗМІ з різних причин через тиск влад для нас просто перекриті, і ми там не можемо ні домовитися, ні за гроші, ні пробитися в ефір, і місцеві ЗМІ таким чином хоча б частково це компенсують. Друга причина, що є чітка соціологія, яка для мене була шокуюча, коли я вперше прочитав. Місцевим ЗМІ люди довіряють більше, ніж центральним. І ви маєте в цьому напрямку працювати. Якщо ви бачите, що коли партія центрально запускає якусь там інформаційну хвилю, і ви це бачите в своїх інформаційних ЗМІ, це в жодному випадку не має для вас бути причиною розслабитися.
Додавайте. Ви бачите місцеву специфіку, ви краще знаєте, що людям болить на місцях, бо проблеми по всій країні, від Львова до Луганська, від Чернігова до Херсона, вони в принципі однакові, але різним людям болить різне, і в різних регіонах є більш чи менш актуальні питання, ви це краще знаєте на місцях. Неможливо в Києві придумати, що болить селянину на Херсонщині, а що більше болить селянину на Полтавщині, це ви маєте знати. А якщо ви сидите в обласному центрі і цього не знаєте, значить ви, очевидно, не тим займаєтесь. Не доїжджайте, не бачите людей. Більше спілкуйтесь з людей, більше чуйте, вони самі вам того підкажуть. Дуже прикро, що немає вже принаймні зараз Віктора Галасюка. От купа ідей економічних з'являється просто від спілкування з людьми. Ми презентуємо цікавий законопроект, до мене підсів на заправці між Рівнем і Львовом, я не пам'ятаю, яке село, підсів чоловік, розказав ідею класного законопроекту, там, щодо, який достатньо сильно дерегулює ситуацію з підприємцями, який дасть можливість малому і середньому бізнесу, який правильно говорив Валерій Миколайович, який має бути хребтом економіки, дасть можливість розвиватися. Вмійте чути людей і діяти відповідно до того, що їм болить. І коли ви бачите, да, наприклад, якась заява партії, чи якась дія, чи якась акція, чи якийсь законопроект, і ви це хочете висвітлити, то беріть місцевий приклад. Агітуємо ми підняти закупівельну ціну на молоко у селян. Так згадайте 2-3 села, де баба Маря не може продати те молоко по нормальній ціні і не може купити ліки. Бо уряд допрацювався до того, що за ту пенсію, яку вона має, вона заплатить комуналку і на ліки навіть не лишиться. Вона з городу прогодується так сяк там свого господарства, але ліки купити вона не зможе. Ми сьогодні бачимо по всій країні катастрофічну ситуацію. Тотальне безробіття, тотальне зубожіння населення і настільки жалюгідні пенсії, зарплати бюджетників, стипендії студентам, допомога інвалідам, допомога іншим соціально незахищеним верствам, що людям просто немає як вижити. І ми маємо бути для людей цим світлом в кінці тунелі, маємо бути тим, хто розкаже, як цьому протидіяти, пояснить чіткий механізм, бо модно говорити, коли кажеш якісь правильні речі, це все популізм. Що хороше не зробиш піар, яку ініціативу правильно не проявиш, потрібно людям, це популізм. Пояснюйте людям через ефіри місцевих каналів, через газету, через соцмережу і, звичайно, через особисті зустрічі. Але старайтесь, якщо щодо зустрічі, старайтесь знайти можливість проводити, щоб зібралося хоч трохи людей. Зрозуміло, да, що коли у вас на зустрічі 7 чоловік, ви з кожним поспілкуєтеся, це на перший погляд людини більше зачепить. Насправді, коли вас натовп, чим більше людей, спрацьовує, вибачте, я з повагою ставлюсь до кожної людини, але з пісні слів не вийде, спрацьовує стадний інстинкт. Коли ви чіпляєте 10 людей із сотні, то 90 людей будуть ваші. Вони, може, поки що не будуть ваші виборці, якась частина, вони прийдуть до нас потім. Будьте поряд з людьми. Ми маємо бути партія, яка транслює, яка є кров'ю від крові, плоттю від плоті українського народу і в парламенті, і в місцевих радах.
Ще кілька слів щодо певних інформаційних моментів. Тут правильно говорив Олег Бузун з Ніжина в ситуації з Мосійчуком, що вона вдарила в негатив, при правильній роботі її можна переграти. На Рівненщині ми, в принципі, її дуже великий позитив переграли. Завжди. Коли є хороший символ, коли ламають гілля калини, вона росте ще більше. Так має бути. Завжди, коли ви стаєте на новий щабель, на новий рівень, вас будуть мочити, вас будуть намагатися знищити, вам будуть заважати, вам будуть протидіяти. Другий випадок згаданий з тим, що побиття палкою, я, на жаль, ще не встиг доїхати, як писав класик Некрасов, «Когда меня нет, меня можно даже бить». Це була помилка, яка водночас дала якийсь позитив, бо я знаю більше 20 вже прикладів, коли людям, чорним піарщикам давали на нас замовлення на якісь ганебні, принизливі речі, вони відмовлялися просто із страха, але це не мав робити народний депутат. Слабкі люди ніколи не визнають своїх помилок, а сильні визнають. Тому не беріть поганий приклад там, де він буде доцільний. І взагалі щодо будь-яких акцій. Ми партія прямої дії. І базове ядро тих людей, які за нас голосують, підтримують нас через те, що ми партія прямої дії. Але оскільки ми стали новий рівень, то нам треба бути серйозніші. Тобто акції мають бути мирними, тим більше суспільний накал, люди втомилися дуже сильно від якихось таких моментів. Да? Бувають випадки, коли громадська думка жорстко на стороні силової акції. Да? Ми бачили, що коли Парасюк вдарив Пісного, яка реакція 90% громадськості. Причому, що Пісний людина похилого віку, і воно, здавалося б, навпаки, мав би бути жертвою, мало б за логікою бути навпаки. А воно сталося навпаки в користь Парасюку. Ну, такі випадки дуже рідкі зараз, коли в нас люди втомилися просто від постійного неспокою в країні, їх, в принципі, майже неможливо передбачувати. Тому акції потрібно проводити і для інформаційної картинки, і щоб закріпити ядро, і щоб мобілізувати, перевірити ваші місцеві команди, але це мають бути мирні акції, водночас креативні, цікаві. Дякую всім і дякую, що у нас є дуже сильна команда. Колись по Кубинських горах блукав Ернесто Че Гевара, і з ним було 5 чоловік всього. Він зустрів Фіделя Кастро, з яким було 7 чоловік. І коли вони домовились про співпрацю, то Че Гевара сказав, нас вже так багато, що ми точно переможемо. У нас сьогодні по всій країні набагато більше, ніж тоді було в Че Гевари з Фіделем Кастро. І цю країну ми точно змінимо, якщо самі захочемо, якщо будемо вірити, якщо не будемо впадати в відчай в важких ситуаціях, якщо будемо закріплювати команду і будемо рости, розвиватися разом з лідером, разом з партією. Дякую, слава Україні!